Linganguli guli guli wacha lingangu lingangu linganguli guli guli wacha lingangu lingangu.
О, я як буду сама бісяча людинка, я буду робити так зараз. Я сама бісяча людина. Чекайте, не все закінчилось.
Вона поряд, бля, це однокорінне.
Спільне слово, дівчата.
Сань, тепер...
Хорошо, це спільне слово тепер, дивіться.
Давай по-нашому щось.
На Оболоні, як Оболонська?
Набережна!
Набережна.
Да.
Пішов ти в жопу. По-нашому! Без села нафіг! Я там один раз був, ти
Та ми гуляли там, скільки раз ми гуляли на набережній!
Один раз я там був.
Ой, ти
Боже, три київських, цей каже на Оболонській, ти придурок.
Вони всі з Києва, ми Ми просто не знаємо, що це, Саня.
по-другому.
Вибачте, що перебуваю. А як акація виглядає? Я правильно взагалі описував чи ні?
Біла. Ні, вона просто біла.
Ну я абсолютно.
Ромчик, була надія.
Надія, НТ, це непогано було, це непогано було.
В чаті пишуть, що в Вальхеймі нема акації. Ну, то таке вже.
Ну і похуй.
<laughs> Вона не біла, її нема в Вальхеймі, але Маші все одно, вона все одно відгадала.
До речі, мені здається, в ботанічному саду теж немає, вибачте, що перебуваємо. Там магнолії росте.
Це все одно не те, щоб капець допомагало.
Після цього загадування Роман пішов в політику, бо він наїбав і, ну, обманув у всьому, що він сказав.
Тричі, блядь.
Висотка, висотка.
Висотка.
Да, Коротше, чоловіки роблять дівчині Приємно.
Кунілінгус. Так.
Що це?
Ну, кунілінгус.
Комплімент?
Да. Перші 4 літери ми залишаємо.
Риба є така, їдять киці наші. Салака то дорожче.
Мойва.
Да. Бронхи, а то...
Легені.
Легені.
Ні, друге. Коли ще типа...
Трахея.
Да. Коли розшукують...
Зайка, може ти знаєш, що я пила, щоб просратися?
Сену.
Ні, друге. Його ще їдять коні. Коні їдять.
Сіно, сіно.
Овес який.
Yes. Баба з.
Блін, ні, а зі Скевичем ще було б класно сісти, бо він гарний. І одразу б, якщо б ми прийшли вдвох, типу, як коріша, то одразу б побачили, типу, гарного і страшну подружку. І їбали б його, а не мене. Так що жарти жартами, Скевич хороша компанія для тюрми. Доведеться.
Саша, Мітя.
Забирайте. Забирайте нахуй. Не повертайтесь, блядь. Забирайте свої вуса.
Філіп, я нарешті зрозумів, ти схожий на мого однокласника, не тільки зовні, а й повадками, різними рухами. І тоді я цей однокласник в дитинстві прийшов до мене, мама дала нам по пиріжку, так він мене відпиздив, забрав пиріжок мій і пішов додому.
Sorry, братан.
Вибачте, але мені прийдеться задіанонить дім і машини Філіпа Тремби. Будь ласка. Щоб було б вайбовіше, якби був вид на привіт від Миколи, Андрюху там не бачив. Привіт, привіт, Микол. Андрюха скоро підійде.
Тебе питали, Андрюха підійде? Ось він я, Андрюха. Я підійшов.
Здорово.
Привіт. Як тебе звати?
Саня.
Саньок, привіт. А я Андрюха.
А що ти вирішив підійти?
Ну, ти сказав, Андрюха підійде. Я думаю, якщо я не підійду, я тебе підведу. Ти поняв? Ну, виходить, ти наїбав, а так ось Андрюха підійшов. Привіт, чат.
Та їбать, ти хорош. А, зараз я мікрофон виключу якраз. Ну. Зараз чат, 2 секунди і цей. Ну, щоб ви розуміли, я так чисто, щоб. Ну, деньги капали, а так мені не дуже подобається оце стрімить, оце все. Це так чисто, щоб бабла подлутати.
Все, а робота є, да?
Ну да, работаю ще ж паралельно. Конечно, та що вони там нормально не задонатять нічого. Надо якось виживати.
Так що треба до уролога, то сам не обираю з твоїм везінням. Так в мене ж був цей прикол. Що я йду до уролога, він такий каже: вставай, ну, типу, скидайте труси, туди-сюди, я скинув труси, він помацав яйця, пісюн, потім, блядь, вставай раком, став раком, він, блядь, вдіває рукавичку, коротше, ну, типу, він до того, що вдіває рукавичку. Ну, коротше, блін, цей, щось маску бере, блядь, запхає палець, перевіряє, потім, типа, розвертається до мене і такий каже: так, а чого ти прийшов? А що тебе болить? І каже, та в мене якась хуйня в почці, блядь, не почка болить.
Суперське. Скільки, блядь? Дідусь, 100? 100! 100! 100! 100 це таке! 100 це таке? 100 таке? Нормально. Хай буде.
Бі-бі-бі-бі.
Хорош.
Єба.
Тільки в мене таке лице темне виходить. Це треба буде його. Не знаю.
А пані є 18, а то у мене хуй встав.
Як би так вам Вот комбінзончик.
Комбінзончик. Комбінзончик Круза. Комбінзончик.
Добре, давай. Так. Ой, не то. Отак. Та! Ура! Валкер, дякую! Thank you! Thank you very much, але...
А я буду до останнього стояти. Дивись, диви, диви, диви.
Ну ти як 300 спартанців.
Тримаємо стрій.
На пільському цьому.
Тримаємо стрій, пацани. Їбать, подивись, яка черга на автографи. I am Doom Hey! I am Doom Hey, Ukrainian, brother!
Ти що, всі мім в стімі маєш розписати, чи що?
Я, блядь, єбав цю гру в жопу! Що за рофл?
Все він знає, все він бачить. Ото йдіть ви в сраку, да, своїми оціми іграми інтернетними, видаліть їх і підіть нормально траву подихайте землею, понюхайте <laughs> ж світ, не знаю.
114 вже.
Та це ужас, оце грати, оце от.
Назад трошки.
Це ти на прев'ю? Оця?
Оцей, да?
Да.
Ну, допустимо.
Якщо ти був кросівками, ти був би саме цим. Єблан? Сам ти єблан, алло, блядь. Сам ти єблан, іди нахуй отсюда. Обалдуй, блядь. Кросівок ти йобаний. Та ти, блядь, вообще тапок, поняв? Іди нахуй отсюда.
Якого фіга? Мене див... Що це таке, блядь? Ну що це от таке, блядь? Це геній нахуй якийсь, блядь. Це прикол чи що, блядь, параші мене фоткать нахуй? Яка повага, кружка? Кружка, яка повага? Ахуєнна повага, блядь, вот. Дивляться, вот людина дивиться мене в параші, розумієте?
Варіант А. Як ти думаєш, який варіант А?
Азбука.
Абетка.
А, ви дико Стривай, тут треба перепросити.
Варіант Б.
Я хуйню сказав багато разів. Азбука, азбука, азбука. Писюни мені в рот.
Во.
Абетка.
Тож наша. Тун-тун. Червону руту не шукай.
Червону і не шукай вечорами, ти у мене єди, тільки ти.
Тун-тудун-тун. Як є?